Вітаю, я Катерина Широкопояс, і це час новин на телеканалі «Еспресо». Троє людей загинули унаслідок ворожого обстрілу Запоріжжя. Серед них чотирнадцятирічна дівчинка, ще щонайменше тринадцятеро осіб постраждали. Із пораненням ушпиталили дев'ятимісячне немовля, повідомив очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Увечері росіяни завдали понад десяток ударів по Запоріжжю, атакували шахедами. Унаслідок обстрілу пошкоджені шість багатоповерхівок та один приватний будинок, також понівечена будівля дитячого садка та заклад харчування. На місці працюють екстрені служби, тривають пошуково-рятувальні роботи. У Києві загорівся житловий будинок унаслідок ворожої атаки. Уночі росіяни ударили дронами по столиці. Унаслідок падіння уламків у Подільському районі зайнялася пожежа на третьому поверсі. Пізніше вогонь перекинувся на мансардний поверх. Про це повідомили у Державній службі із надзвичайних ситуацій. Під час гасіння пожежі рятувальники евакуювали чотирьох людей. Попередньо ніхто не постраждав. чотирнадцятирічний хлопчик постраждав унаслідок ворожого удару по Дніпропетровщині. Юнака ушпиталили із пораненням у стані середньої тяжкості. Уночі росіяни атакували дронами Межівську громаду. Там загорілися два приватні житлові будинки. Пожежу вдалося ліквідувати, повідомив очільник області Сергій Лисак. Також окупанти ударили з артилерії по Нікополю та Марганецькій громаді. Унаслідок обстрілу понівечене підприємство, також пошкоджені шість приватних житлових будинків та лінії електропередачі. Зруйнована електроопора вуличного освітлення. На місці працюють екстрені служби. І неспокійною ніч була у Росії. Дрони атакували кілька районів Ростовської області. Про це повідомляє місцева влада. Ймовірно, унаслідок роботи російської П П О кілька безпілотників втратили керування. Уламки влучили у багатоповерхові житлові будинки у Ростові на Дону. Там вибиті вікна та пошкоджений фасад. Двоє осіб поранені. Деталі атаки наразі уточнюють. Проведення виборів в Україні є необхідністю, так заявив спеціальний представник Дональда Трампа Стів Віткофф в інтерв'ю медійнику Такеру Карлсону. Так, представник глави Білого дому відреагував на питання про нібито нелегітимність президента України. А Віткофф також висловив думку, що Зеленський перебуває у досить складному становищі. І зараз, цитуємо, найкращий час для того, щоб завершити угоду, яку Трамп міг би реалізувати. Президент США Дональд Трамп припустив, що можуть встановити дедлайн для Росії на погодження припинення вогню із Україною. Про це повідомляє ен бі сі News. Так, американський лідер відповів на запитання журналістів щодо можливого часового терміну, за який президент ер еф мав би погодитися на припинення атак. Також президент США запевнив, що мирну домовленість таки досягнуть.
Німеччина затвердила додаткові три мільярди євро на військову допомогу для України, повідомляє Deutsche Welle. Цей пакет додадуть до інших чотирьох мільярдів, які запланували раніше на цей рік. Окрім того, бюджетний комітет Бундестагу також виділить понад вісім мільярдів євро з дві тисячі двадцять шостого по дві тисячі двадцять дев'ятий роки. Ці кошти підуть на купівлю для України системи П П О «Айріс-Ті», керованих ракет, радарів, безпілотників, бойових машин та легкого озброєння. Понад п'ять тисяч додаткових ракет для Зе Ес У. Уряд Великої Британії замовив виробництво багатоцільових боєприпасів для потреб української армії. Про це повідомляє видання The Economist. Йдеться про керовані авіаційні ракети від ірландської компанії. Ці ракети мають дальність близько шести кілометрів, здатні уражати бронетехніку, включно із танками, а також надводні та навіть повітряні цілі, серед яких літаки. Угода вартістю близько півтора мільярди фунтів стерлінгів фінансується коштом британського кредиту. Я ж нагадаю, раніше оборонна компанія вже постачала в Україну протитанкові комплекси та зенітні ракети. Били, принижували та виклали у соцмережі. У Трускавці група підлітків напала на вісімнадцятирічного хлопця із інвалідністю. Що відомо про кривдників та яка відповідальність їм загрожує, з'ясовувала Емма Стадник.
Чекай, чекай, помагаю їм.
Трускавець Львівської області. Серед житлових кварталів група підлітків б'є вісімнадцятирічного хлопця з інвалідністю. Вони сміються, штовхають його та намагаються зірвати одяг. І все це знімають на телефон.
Чекай, чекай, помагаю їм.
Одна із учасниць побиття надіслала відео знайомому, який поширив його у соцмережах. Під час моніторингу ці кадри виявила поліція. За фактом побиття підлітка правоохоронці розпочали кримінальне провадження. Нападників п'ятеро, четверо дівчат та один хлопець віком одинадцяти-чотирнадцяти років. Усі жителі Трускавця. Одній із організаторок нападу, яка досягла віку, з якого настає кримінальна відповідальність, а саме чотирнадцятирічній дівчині, повідомили про підозру у хуліганстві.
Стаття передбачає позбавлення волі до п'яти років та штраф, який вже буде приймати безпосередньо суд, на яку буде направлено певне кримінальне провадження.
Вирішується питання щодо застосування примусових заходів виховного характеру щодо інших учасників інциденту, які не досягли чотирнадцяти років. За неналежне виховання дітей їхніх батьків можуть притягнути до адміністративної відповідальності.
Дорослі плутають, знаєте, свободу, якої ми не мали в дитинстві, з вседозволеністю, і дозволяють дітям все, і це призводить до певних наслідків.
Насправді дітям дуже потрібне рамкування, і діти люблять чіткі правила, але головне, щоб за порушення правил була відповідна відповідальність та і співмірна з порушенням правил. І коли її немає, наприклад, або коли ми виховуємося в наративі, що постійно можна правило обійти, то, то коли ми стаємо підлітками, ми теж пробиваємо межі в різний спосіб. Напевно, було погано прокомуніковано, що таке кордони інших людей. Чи в цьому випадку не всі люди є рівні, не всі люди є важливі, не всі люди мають е, гідність. Та? І якщо хтось є інший за нас, то ми можемо його принижувати і, і робити якісь речі, які не є окей.
Жителі Трускавця не можуть оговтатися від шоку. Кажуть, такий випадок змушує серйозно замислитися про виховання молодого покоління.
Постійно я це згадую, ну це жахливо. Пропаганда потрібна перед тими ситуаціями, а не вже після розголос і оце все.
Шкода батьків, шкода дітей. Вони знали, на що очікують. Виставили все в соціальні сіті, то не можна так.
Не мені судити, але все-таки думаю, що покарання вони мають понести.
Ема Стадник, Андрій Поліковський, телеканал «Еспресо».
Камінний господар у Львівському національному театрі імені Марії Заньковецької презентували нову виставу. П'єсу у тисяча дев'ятсот дванадцятому році створила Леся Українка. Вона стала першою жінкою у світовій літературі, яка у цьому творі звернулася до сюжету про Дон Жуана. Режисером та художнім постановником став заслужений діяч мистецтва України, лауреат національної премії імені Тараса Шевченка Сергій Маслобойщиков. А сама п'єса розповідає про людські кордони та межу, яку дозволено переступати. Задум Лесі Українки намагаються відгадати й актори театру. Прем'єра вже двадцять другого та двадцять третього березня.
Для мене це е, людина, як владна людина, яка шукає волі. От, е, я би навіть не е, утотожнювала її, чи це саме жінка, чи чоловік, тому що е, коли ми вибудовували цю роль, е, ну і загалом, можливо, ми не можемо знати, напевне, але, можливо, і в Лесі був задум, що командором стає сама ж Анна.
Аби побачити і знищити кожного ворога, ми збираємо кошти на два снайперських приціли з тепловізорами та два біноклі з далекоміром для укомплектування підрозділу розвідки сил спеціальних операцій. Воїни тримають стрій на східному напрямку. У пекельних умовах війни ці прилади допоможуть не лише покращити виконання бойових завдань, а й зберегти найцінніше – життя наших захисників. Кожен ваш донат збільшує ефективність дій проти ворога. Наша ціль – дев'ятсот десять тисяч гривень. Долучайтеся, підтримайте бійців будь-якою сумою. А щоб дізнатися більше цікавої та актуальної інформації, слідкуйте за оновленнями на нашому сайті еспресо крапка ті ві та у наших соцмережах. Ми з вами побачимось уже менше ніж за годину. Далі на вас в етері чекатимуть мої колеги Леся Вакулюк та Андрій Сайчук.